Як тепер накладатимуть санкції за невиконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю? Чи можна прийняти на роботу, якщо немає військового квитка? Які зміни очікувати у порядку надання відпусток? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 20 по 24 березня. Поїхали! Пенсійний фонд постановою номер 14-1 спільно із Фондом соцзахисту осіб з інвалідністю за наказом номер 17 затвердили порядок надсилання розрахунку сум адміністративно-господарських санкцій, що підлягають сплаті у зв'язку з невиконанням нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю за попередній рік та форму такого розрахунку. Нагадаю, що звіт за формою номер 10 ПОІ за 2022 рік не подається, але виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю все одно має бути виконано підприємствами та ФОП, для яких середньооблікова кількість штатних працівників становить більше 8 осіб. Так от, усі ми пам'ятаємо, що раніше санкції за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю роботодавець самостійно обчислював і вписував у звіті за формою номер 10 ПОІ. Тепер же звіт не подається. Тож, як підприємство або ФОП дізнається про необхідність сплати санкцій? Так ось, згідно з новим порядком, Пенсійний фонд надсилає розрахунки через електронні кабінети підприємств та фізичних осіб, які використовують найману працю, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду протягом 5 календарних днів з дня їх одержання від Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Нова затверджена форма такого розрахунку схожа на табличну частину форми номер 10 ПОІ. У цій формі визначено, що розмір адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю дорівнює. Для роботодавців середньооблікова чисельність штатних працівників, у яких 26 осіб і більше, середньорічній зарплаті штатного працівника за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю. Для роботодавців середньооблікова чисельність штатних працівників, у яких від 16 до 25 осіб, середньорічній зарплаті штатного працівника. Для роботодавців середньооблікова чисельність штатних працівників, у яких від 8 до 15 осіб, половини середньорічної зарплати штатного працівника.
Адміністративно-господарські санкції за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю необхідно сплатити до 15 квітня. Порушення термінів сплати адміністративно-господарських санкцій тягне за собою нарахування пені. Зауважу, що бюджетні установи адміністративно-господарські санкції не сплачують. Про зміни у квоті з працевлаштування осіб з інвалідністю ми розповідали на вебінарах, посилання в описі до відео. У статті 24 Кодексу законів про працю визначено, що при укладанні трудового договору усного або письмового громадянин зобов'язаний подати відповідний військово-обліковий документ. При цьому у пункті 20 порядку номер 1487 визначено, що військово-обліковими документами є для призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів військовий квиток. Отже, як акцентує Держпраці, під час прийняття на роботу роботодавець зобов'язаний перевірити в громадян України, чи є в них військово-обліковий документ, тобто посвідчення про приписку до призовної дільниці, або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Прийняття на роботу працівника без військово-облікового документа вважається порушенням. Нагадаю, що ведення військового обліку з порушеннями загрожує посадовій особі підприємства адміністративним штрафом у розмірі від 3400 до 8500 гривень. При цьому розмір штрафу визначає ТЦК. Як вести військовий облік без порушень, дізнайтеся на Кадроленд з майстер-школи «Практика ведення військового обліку та бронювання». Працівник не вийшов на роботу у свій робочий день. При цьому його відсутність заздалегідь не була оговорена і оформлена належним чином. Наприклад, відпусткою, призупиненням дії трудового договору, простоєм, запровадженням дистанційної роботи тощо. Отже, відсутність працівника без обумовлення із роботодавцем такої відсутності має бути зафіксована належним чином. Як саме, роз'яснює Держпраці. Про факт відсутності працівника на роботі роботодавцю повідомляє інший працівник або безпосередній керівник, подавши складену в довільній формі доповідну записку. У ній має бути вказано, що працівник відсутній не лише на робочому місці, а й на підприємстві. Відсутність працівника на роботі має бути зафіксована відповідним актом, підписаним комісією, що складається не менш ніж з трьох осіб. Як доповідну записку, так і акт необхідно оформити безпосередньо в день нез'явлення працівника на роботі. В таких документах слід обов'язково вказати не тільки дату, а й конкретний час відсутності працівника.
У подальшому саме такі доповідна записка і акти слугуватимуть доказами відсутності працівника на роботі і за необхідності використовуватимуться як підстави для звільнення за прогул або через відсутність працівника понад 4 місяці поспіль та інформації про причини такої відсутності. Про звільнення працівника за прогул або відсутність працівника на роботі понад 4 місяці поспіль розказує Тимур Алієв у курсі «Звільнення і призупинення. Нові підстави, процедури та документи». До кожного уроку додаються зразки документів, у тому числі є зразки доповідної записки і акту про відсутність працівника на роботі. Держпраці нагадує про процедури зміни умов трудового договору. Переведення на іншу посаду відбувається за згодою працівника. Тобто працівник має написати заяву про переведення, а роботодавець видати наказ. При цьому, відповідно до статті 3 закону номер 2136, у період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди. Проте переведення на іншу посаду без згоди працівника у період дії воєнного стану допустимо, якщо робота не протипоказана працівникові за станом здоров'я та для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть поставити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. Не вважається переведенням на іншу посаду і не потребує додаткового оформлення переміщення працівника на інше робоче місце, в інший структурний підрозділ, якщо, звісно, сама посада не змінюється. При зміні істотних умов праці працівник продовжує працювати за своєю посадою, але змінюється, наприклад, розмір оплати праці, пільги, режим роботи, відбувається встановлення або скасування неповного робочого часу. Під час воєнного стану працівника про зміну істотних умов праці попередити потрібно, але без дотримання двомісячного строку попередження. Тобто під час дії воєнного стану працівника можна попередити про зміну істотних умов праці навіть за день до введення нових умов праці. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
При звільненні працівнику обов'язково виплачують грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей. Це вимога статті 24 Закону про відпустки, яка у повній мірі застосовується і під час воєнного стану. Про це навіть вписано у статті 12 закону номер 2136. При цьому, як зазначають фахівці Держпраці, невикористані дні щорічної відпустки, соцвідпустки на дітей мають бути компенсовані незалежно від причини звільнення. Тобто незалежно від того, звільняється працівник за підставою угода сторін, чи за власним бажанням, чи за прогул, скорочення штату або чисельності, відсутності працівника та інформації про нього понад 4 місяці. Йому потрібно виплатити грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей. Зразок наказу про звільнення з формулюванням про виплату грошової компенсації за невикористані дні вказаних відпусток можна завантажити у рубриці «Документи» на Кадроленд, посилання в описі до відео. Зараз нормативна база не містить вимоги про виплату компенсації за невикористані відпустки у разі призову працівника на військову службу під час мобілізації. Така умова є одразу у кількох законопроєктах, які наразі ще не отримали статусу законів. Тобто, як слідує з роз'яснення Держпраці, мобілізованим працівникам грошова компенсація виплачується на загальних підставах, викладених у статті 24 Закону про відпустки. Наприклад, при звільненні мобілізованого працівника за його бажанням, такому працівнику обов'язково потрібно виплатити грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки, соцвідпустки на дітей. Без звільнення мобілізованому працівнику за його бажанням може бути виплачена грошова компенсація за невикористану щорічну відпустку. При цьому має бути виконана умова. Працівнику за робочий рік уже надана щорічна відпустка тривалістю не менше 24 календарних днів, і тоді за решту невикористаних днів щорічної відпустки, належних працівнику за той самий робочий рік, що і надані 24 календарні дні, працівнику може бути виплачена грошова компенсація. Також Держпраці нагадує, до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, зараховується період мобілізації по 18 липня 2022 року. Починаючи з 19 липня 2022 року, період мобілізації вже не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Отже, якщо на робочий рік працівника припала мобілізація і 19 липня 2022 року, то тривалість щорічної основної відпустки за такий робочий рік має бути визначена розрахунковим шляхом. А от допоможе провести такий розрахунок наш сервіс-калькулятор днів щорічних відпусток.
Депутати висловили намір найближчим часом розглянути законопроект номер 8313. Цим законопроектом передбачається внесення змін до порядку надання відпусток. Якраз, зокрема, цим законопроектом пропонується в разі мобілізації працівника виплачувати йому грошову компенсацію за всі невикористані дні щорічної відпустки до його увільнення. Також передбачається скасування норм із закону про відпустки, про надання відпустки у зв'язку з профспілковим навчанням і творчої відпустки. Крім того, законопроектом передбачається збільшення максимальної тривалості відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини з 15 календарних днів до 30 календарних днів. Пропонується ввести норму у статтю 67 Кодексу законів про працю, згідно з якою у трудовому або колективному договорі можна буде визначити умови перенесення вихідних та робочих днів на підприємстві. І це далеко не усі норми законопроекту, які стосуються новацій у кадровому обліку та трудовому праві. При цьому до кінця не зрозуміло, наскільки швидко депутати розглянуть цей законопроект. Тому залишайтеся з нами, у разі набуття ним статусу офіційного закону наша редакція перша відреагує на трудові та відпускні зміни. До речі, законопроект уже аналізувала Тетяна Моїсеєнко на одному з наших вебінарів, посилання в описі до відео. Також нагадаю, що 28 березня Тетяна Донець проведе вебінар за темою перевірки держпраці ТОП-10 рішень для виправлення помилок до приходу контролерів. А 30 березня вебінар для вас проведу я, Людмила Смердова, за темою оформлення документів, військовий облік, трудові книжки, відпустки та звільнення. Участь безкоштовно, приєднуйтеся. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформі номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 Кадроленд. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!